Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і ви радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні на яву, свою Україну, Кресту її вічну живу і нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас воно в світі єдина одна, як очі і ніж накарі. Вона у зівках і у вербах вона, і у кожного серця ударі. У квітці, в пташині, в крибеньких тинах, у пісні у кожній удумі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стяги у багряному шуму. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зоків гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, Огні канонат, що на захід женуть, чужинців в зелених мандирах, В багнетах, що в тьмі пробивають нам путь До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою в цей час, як годуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.